Вітаю! Давайте подивимося. Такий невеличкий розклад. Не забуваємо, кому потрібна особиста консультація, звертайтесь в Телеграм, Вайбер. І так, як до вас відноситься кохана людина? Розклад актуальний як для жінок, так і для чоловіків. Спочатку подивимося невелику діагностику. Якщо підходить, дивимось далі. І так, хто зараз мене дивиться, в яких енергіях ви? Людина свято, так хочеться сказати про вас. Так, храбра людина. І ви знаєте, можливо, тут огняної стихії люди, тобто льви дивляться, стрільці, я б сказала, ну, до цього, як кажуть, сильно не приділяємо увагу, але любите, да, людина свято. Тобто, де ви появляєтеся, ви як зажигалочка для людей остальних. Так. Але зараз на даний момент ви знаходитеся в якійсь ізоляції, тобто вже не можете так, як кажуть, мені так іде слово, як вкрадене щастя. От у вас як вкрали щастя. Хоча ви по життю людина така ярка, творческа, по тузу радуги, це, ну, взагалі гармонія должна присутствовать, тобто красиві во всьому. Але зараз на даний момент, да, я цього вже не бачу. І ви як в якихось ограниченнях. Ограничення можуть це як людина, де знаходиться в ізоляції, як від світу, так і ізоляція це може бути в тому смислі, що ізоляція вже ви як в отшельник одійшли, як в отшельник ушли. Ні з ким, ну, можливо, не розмовляєте, стараєтеся, як кажуть, не общатися. Да, подавлене переживання у вас по цьому, тому що у вас іде постійне воспоминання прошлого, що, як вам було раніше, скільки у вас друзів було багато. А зараз іде за цього, як кажуть, подавленість настроєння, настрою і багато переживань у вашому житті. Так, тепер давайте подивимося, як відноситься до вас кохана людина.
Так, поки показують карти не саму людину, про яку ви думаєте, а вас, що вам ще якесь определенне терпіння, буде пройдений якийсь етап в вашому житті, і у вас піде вже трансформація вас. Тобто трансформація, я б сказала, в карту успіха це дуже добре. Тут багато хто поміняє імідж, а можливо, сама людина як зміниться із тієї ситуації, яку ми розглядали перед цим, що ви зараз як в ізоляції, тут выход іде з цього тяжкого становища, да, тяжкого становища, де вам постійно треба щось доказувати і одвоювати. Так, добре. Давайте на іншій колоді подивимося. Ставлення коханої людини до вас, ставлення коханої, почуття. Угу. Ну, ви знаєте, тут може бути возобновлення старих зв'язей, тобто якщо хтось з кимось розстався, то тут може бути продовження. Тобто ви можете обратно почати спілкування. А в деяких проіграється, що вже, як кажуть, кінець, тому що є. Да. Ну, тут ще порада, тут треба, якщо хто хоче, як кажуть, сохранить ці відносини, то треба бути по карті боєць, як ми вже поняли. Як ви вже розумієте, це треба відстоювати свого партнера, партнершу. Так, добре. Як відноситься до вас закохана людина? В деяких проігрується, що вам би хотілося вийти із відносин, поки як ви тільки товаришуєте, хороший друг, вам хочеться вже, як кажуть, вийти з цих відносин. Але ж пока-пока, пока.
Поки тільки я не бачу дальше развитие. І це вас, як кажуть, огорчає. Да. Тут є люди, які, як кажуть, по карті вдови, можливо, ви або є вдова, ви по цьому поводу дуже стресуєте, або це люди-одиночки. А от чого так? Зараз подивимося туди далі. Якщо у когось, угу. Ми запитуємо, як відноситься до вас, да, партнер, у кого є. Дивіться, ну тут більше всього, тут домінірування, тобто хотіть з одної сторони йде. Тобто наладить відносини, одвоювати, тільки хоче з двох один партнер, тобто це ви. Якщо ви хочете, щоб до вас людина добре, то вам треба, як кажуть, багато зусиль. Доказати, а от чи треба воно вам? Це вже запитання. Щоб тільки за свої відносини ви їх, як кажуть, одвоювали. Якщо людині другій не потрібно, то не потрібно за них і боротися. Ну, добре. Так. Як відноситься до вас партнер? Ну, поки карти показують тільки вашу обстановку, що ви все ждете. Більше проіграється для людей, якщо хтось остався один, то там поки я не бачу, там, можливо, тільки друзі ви знайдете, ну, свого друга. А хто людина, яка в треугольниках, та постійно ось це або ви постійно чекаєте свого партнера. Ви для нього як муза. Ну, вже карти розказують. В деяких проіграється, що ці стосунки, які, як кажуть, приносять вам якесь успокоєння, так і хочеться сказати, їх блокують. Тобто хтось або партнер від вас удаляється, не доходить до зустрічей, бачите, або це ви від партнера уходите.
Так, давайте подивимось. Ще. Ви знаєте, в деяких проігрується, що у ваші відносини вмішується, як кажуть, ще людина з сім'ї, яка постійно, або, я б сказала не так, про вашу сім'ю, у кого є діти, постійно йдуть сплетни. Про вашу боль, що ви, як кажуть, не можете нічого змінити. Обсуждають, хто сімейний, вас обсуждають сильно. Так. Далі дивимося, як відноситься до вас партнер. А тепер понятно. Дивіться, це, я хочу сказати, для тих інформація, хто в сім'ї. Тут, да, що я і говорила, обсуждається партнер, йде про партнера слухи. Це для жінок інформація, у кого чоловік, як ми бачимо, прилажується до чарки. І про це, як кажуть, постійно йдуть розговори. Так. Ну, як ми вже й поняли, в цьому розкладі, дивіться, я багато варіантів. Для, як кажуть, тут багато ситуацій, в кожного вона різна, хто сімейний, хто не сімейний. Тому от для сімейних така була інформація, як партнер в сім'ї відноситься. Вже ж понятно як. Так, добре. Тепер дивіться, хто хоче розвестися, тут показано, що у деяких проігрується, що буде развод. Развод і ссора. Так, далі. Як до вас відноситься партнер? Взагалі, я дивлюся, як я й говорила, в даному розкладі карта зависти, блокировки, остуди присутствує. А чому так? На іншій колоді ми зараз продовжимо. Трошки розклад вийде, не тільки як відноситься до вас загадана людина, а й що ще чому так. Давайте подивимося, чого така блокировка. Багато хто не може зустрітися зі своєю людиною, чого на вас іде зависть. Ну, тут ще я дивлюся, партнери чи партнер ревнує сильно. Так.
В деяких проіграється, що багато було вплив. Уже ви про це вже знаєте, що да, був вплив. І в деяких проігрується, що чому такі відносини у вас були, тому що по карті ми бачимо подклада. Тут були подклади зроблені. Але дивіться, деякий час, хто це вам робив, а це робила ліса, тобто людина, яка зараз дуже боїться за те, що вона зробила. А знаєте, чого вона боїться? То, що зараз грошей нема. Після того, як вона зробила на вас, у неї почалося проблеми з грошима. Бачите, безденежье. Як пісок почали уходити. Так, багато потратилось, другими словами. Да, і блокировку вам, дивіться, тут магія була як от одної людини, так і от деяких, які в групі працюють. Можливо, це по роботі, які зараз ожидають, щоб у вас нічого не вийшло. Або роблять остуду вашому партнеру, або роблять вам, щоб у вас не було ніяких любовних, як кажуть, відносин. Вони чекають, чи получиться, чи ні, да? А получиться в них чи ні? Ні. В розочаруванні все одно будуть. А знаєте чому? Тому що в вашу сім'ю приходять гроші. По-любому. Обідку тільки треба вам, як кажуть, вже убрати і, як кажуть, думати, бачите, за партнера чи партнершу, як вам добре. Так, а що хто у треугольниках? Ну, що я й говорила. Хто зараз у треугольниках, тут як по справедливості вам робилося. Можливо, це навіть як пройдена карма. Тут розставання з партнером, хто в треугольниках, по правосуддю. Тобто те, що кармічно ви отработали, як кажуть, і пішов уход. Або це у вас по роду, тут треба ще дивитися більш подробніше. Така була вже ситуація, що, можливо, багато було Того, що люди уходили, тобто були в парі, а, як кажуть, мало ще до цього багато любовних приключень, <laughs> другими словами. Так. І ще хочу сказати те, що якщо вам заморажували якісь зустрічі, зустрітися з коханою людиною, то тут 100% ви зустрінетеся з цією людиною. По карті освобождення, тобто всі преграды, всі канати, як кажуть, порубаються, і зустріч ця неизбежна буде. Так. Дякую всім, хто зі мною. Дякую за донати, за підписку на YouTube канал, TikTok. Кому потрібна особиста діагностика або чистка, захист, звертайтеся. До нових зустрічей!